Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Ви дійсно думаєте, що житимете вічно? А ви? І я зараз не про безсмертя духу, а про цілком конкретне, реальне життя. Я не можу сказати йому про свої почуття, тому що боюся, що вони можуть бути йому не потрібні. Мені треба подумати, чи є майбутнє у наших стосунків. Ну ви ж знаєте, як в нашому віці складно когось знайти. Тому я боюсь його залишити. І безліч, безліч інших не можу. Боюся. Так, страхи можуть виправдатися. Але доки ви не зробите крок, ви не дізнаєтеся. Ви ніколи не дізнаєтеся, напевно, як могло б бути. Коли ви збираєтеся ризикувати і вірити, страждати і любити? У наступному житті пройде все. І цей момент, коли ви могли сказати і почути. Пройде момент, коли ви могли жити і любити. Ви залишили собі тільки думки про життя. Думки про те, як вам страшно. Думки про те, що нічого доброго не вийде. Але ви самі не даєте цьому доброму шанс. І поки ви не зробите певні кроки, для доброго у вашому житті немає шансів. Ні єдиного. Взагалі. Зовсім. Ремарк стверджував, любов не терпить пояснень, їй потрібні вчинки. Саме вони є мірилом щирості. Ромео і Джульєтта, Наталка Полтавка, Мавка. Саме вони довели силу своїх почуттів не словами, а діями, іноді навіть жертовними. Порушуйте правила, дійте, убийте в собі бажання написати життя на чистовик без помарок і без помилок. Принц парадоксу Оскар Уайльд проголошував: будь собою, інші ролі зайняті. Насолоджуйтесь життям, вибачайте швидко, цілуйте повільно, любіть душею. Усміхайтеся щиро, танцюйте, ніби ніхто не бачить, співайте, ніби ніхто не чує. І ніколи не шкодуйте за тим, що змусило вас усміхнутись. У вас, справжніх, немає в запасі вічності. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.